Донедавна ділянка дороги між селами Мар'янівка та Хрестителеве була усіяна ямами та вибоїнами. Нині її залатали, говорить водій Василь Рог. Цим шляхом, каже, тричі на тиждень їздить на роботу.
На час дорозі стало менше. Це просто... Я з Радянського Союзу цю дорогу знаю, вона ніколи не була така, як вона зараз. Я був дев'ятого числа, то тут були ще тільки позасипані трошки. Я думав, що так і залишать. Зараз асфальт заробили, да. Ну, нехай це не ідеально рівно, але це комфортно.
Цей напрямок, пригадує, був справжнім випробуванням для його машини. Два тижні тому, каже, забрав її з ремонту.
Це страшна ділянка, вона завжди була. По тих ямах, що було, плигаєш, як на морі, на корабликові, то тепер бомба.
Місцева жителька Жанна щодня їздить цією дорогою на велосипеді. Каже, ремонту тут не було понад тридцять років, тож коли побачила відновлений автошлях, здивувалась.
Чекали. Вже не раз казали за цю дорогу. Взагалі клас. Чоловік на Донецьку, то там дороги ловки роблять, а у нас така страдательна була.
Водій Ігор Пляха говорить, відремонтований шлях економить час у дорозі, адже раніше доводилося об'їжджати цю ділянку через Київську область. Втім, вважає, що залатані ями – це рішення тимчасове, і було б краще, якби тут зробили суцільне покриття.
Другої дороги тут немає, об'їжджати через Переяслав – це дуже велика дистанція. Повинно, щоб воно все рівненьке було. Ну, що є, то є. Дякую за те, що зробили.
У червні знімальна група Суспільного вже бувала на цій дорозі. Тоді вона мала ось такий вигляд.
Боюсь прицеп загубити, особливо там вон перед селом, там кілометра два чи три, там реально дороги немає, там на велике страшно їздити.
Оце, я думаю, що одна з найгірших таких.
Це дуже тяжко, ходова вічно розбита. Допоможіть, якщо можете.
На сьогоднішній день ми не маємо таких коштів, щоб виконувати роботу.
На цій ділянці дороги протяжністю дев'ятнадцять кілометрів від Чорнобая до Мар'янівки провели ямковий ремонт доріг у межах експлуатаційного утримання. Ці роботи провели для відновлення асфальтного покриття на місцях, де утворилися ями, вибоїни та тріщини, розповів заступник начальника з експлуатаційного утримання служби відновлення в області Геннадій Андрієв. Каже, за останній місяць порівняно із попереднім стан цієї дороги значно погіршився, тож без ремонту тут було б не обійтись. А все через ремонт мосту в сусідній області. І єдиним шляхом об'їхати те місце був маршрут через Черкащину. Рух автівок зріс, а разом із ним і кількість ям, пояснив Геннадій Андреєв.
Це був логістичний маршрут, по якому здійснювався об'їзд транзитного транспорту при будівництві, коли було перекрите місце через річку Сулу на межі кордону Черкаської і Полтавської області. Вона підпала під сильну руйнацію, тому що Важкий транспорт проходив по даній дорозі. Були скарги дуже численні, прохання щодо її ремонту, тому і було прийнято таке рішення.
Ремонтні роботи виконали за два тижні. На них отримали додаткові гроші від держави, а це три мільйона двісті тисяч гривень, підсумував Геннадій Андрієв. А це кордон Черкаської та Полтавської областей. І з боку Полтавщини дорогу теж відремонтували. За словами водіїв, оновили покриття до селища Оржиця. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.